Батько з обуренням виключав телевізор на черговий якийсь революційний фільм, ну, тихо так про себе промовляючи, якесь знов це лайно. Історія, напевно, ще швидше впала мені на голову, ніж впав Совєтський Союз. Серед цих прізвищ знайшов прізвище Івана Дяківа, це брат моєї бабці, який за родинними переказами вважався безвісті зниклим в роки Другої світової війни. Тобто він десь пішов і не вернувся, ніхто не знав, що з ним сталося. Для мене це був дуже, дуже серйозний досвід. Я думаю, що я подорослішав за результатами цього досвіду. Я був одним із співтворців громадянської кампанії «Пора». Владислав Каськів зробив блискучу в лапках політичну кар'єру, яка закінчилася роботою на Віктора Януковича після помаранчевої революції. Тобто були можливості, власне, співпрацювати з новою владою, і ми переконали, там ціла група істориків була, що потрібна така інституція. У нас є дуже багато претензій до тих, кого в Польщі вважають героями. Президент Польщі Навроцький, колишній керівник Інституту національної пам'яті, вніс в польський парламент законопроект про засудження ідеології бандеризму. Абсолютно ідіотський законопроект. Звичайно, що було би добре, якщо б в українських бібліотеках була українська література.
Слава Україні!
Героям слава!
Я Олег Криштопа, і це новий проект «Парадокс Криштопи», де ми будемо говорити не про якусь далеку історію, а про історію, яка сталася з нами зовсім недавно, але це вже історія. Радий представити свого сьогоднішнього гостя. Його не сильно треба представляти, він відомий багатьом. Це Володимир В'ятрович, народний депутат України, в минулому директор Українського інституту національної пам'яті, очолював галузевий архів СБУ, тобто в СБУ працював.
В минулому є багато, давайте, давайте.
В минулому є багато. Історик і письменник. Автор, от свіжа книжка «Генерал Кук. Біографія покоління УПА». Про цю книжку ми теж поговоримо, але почнемо. Я пропоную почати з оцього вже пережитого нами чималого пласту минулого. Ми плюс-мінус ровесники. От в мене дитинство в Радянському Союзі, воно дуже так специфічно минало, тому що батьки до певного віку взагалі намагалися зі мною на політичні теми не говорити. І я був відданий на поталу радянській пропаганді, урокам політінформації в школі, парад жовтенятських військ, це ми згадували нещодавно. А як минало радянське дитинство Володимира В'ятровича?
Теж в двох паралельних площинах. Одне – це те, що в школі розповідали, про те, що дідушка Ленін – це дуже добре. Він з кожної книжки, з кожного кутика, з кожної стіни на нас дивився. І зовсім інше, можливо, недостатньо артикульоване, але відчутне дуже ставлення було вдома. Оце я дуже добре пам'ятаю, як якогось чергового 7 листопада вдома Батько з обуренням виключав телевізор на черговий якийсь революційний фільм. Ну, тихо так про себе промовляючи, якесь знов це лайно. От для мене це шокувало, як це так, ну, це ж фільми про революцію, це ж важливо, але це не проговорювалося, тобто мені не пояснювало, чому це погано. Але отака от паралельне існування двох площин, воно дуже, дуже серйозно відчувалося. Я всім розповідаю цю історію, коли десь в 80-ті роки на якомусь весіллі вперше почув там під Львівським замком партизан лежав. Ну, гості випили трошки собі і почали співати про... Там партизан лежав під Львівським замком, і потім вже самі зрозумівши, що зробили щось не те, намагалися дітям пояснити, що тільки в школі не розказуйте про те, що ми це співали. Ми не до кінця розуміли, в чому проблема, бо в школі теж вчили про партизан, тільки потім ми зрозуміли.
Радянський партизан лежав, може.
Та, ну, тобто там ж не вказано, який партизан, але очевидно, що ті, кому треба, ті знали, про якого партизана ця пісня. От, і це ще одне таке було, що показувало різність оцінок в якомусь родинному колі і в школі. Ну і, напевно, найбільш відчутно це було по відношенню до церкви, до віри в Бога, тому що вдома мене виховували в контексті якраз віри в Бога, ходити до церкви, а в школі про це говорили, що це дурня, що це все Бога вигадали. Я пам'ятаю, була така ситуація, коли мій сусід, мій ровесник, теж в школі йому вчителька його переконала, що Бог – це вигадка, це все дурниця. От, а він виховувався більше з бабцею, тому що батьки були зайняті. І якогось дня бабця сльозами прийшла до моєї мами, сказала, Колька прийшов зі школи, сказав, що я дурепа, тому що я йому говорила, що Бог існує, Бога насправді немає, я його обманювала, що я маю йому робити? От це така атмосфера такого паралельного життя початку 80-х в українських школярів. Тобто, ну, насправді така трошки шизофренія була.
Ну, та, в мене з цим була теж кумедна історія, коли одна бабуся, яка працювала в відділі наукового атеїзму, а інша з Галичини повела мене в церкву зовсім малого. Ну і я проговорився іншій бабусі <laughs> про те, що в церкві був. А та питає, ну що, Бога бачив? А я кажу, ну так, бачив, <laughs> маючи на увазі священника, то бабуся атеїстка мала свідомість не втратила.
Я пам'ятаю, що цей випадок, це ж, ну, вчителів теж ламали, тобто їх змушували на свята, особливо це Великдень, тому що дуже багато людей йшло до церкви якраз на Великдень, стояти просто під церквами і фіксувати, хто з учнів з батьками там заходив. Ну і от вчителі просто стояли якось потупивши очі, намагаючись нас не помітити, щоб потім не було про що звітувати. Тобто, ну, це і дорослі люди, яких теж в'язали в ті ігри, яких вони явно не хотіли гратися. І це, ну, це все було відчутно, власне. Це таке фальшивість от всіх цих речей, які ми нібито демонстрували в школі, які нібито є для нас там важливими, які нібито нас об'єднують в той час, коли десь в школі, в родинному колі, до чого ти в родинному колі, до якого ти мав значно більше довіри, там було дуже таке, ну, в кращому випадку, прохолодне ставлення до цього.
Ну от нарешті 90-ті роки. Все, свобода, На нас падає вал інформації про те, чого ми раніше не знали, те, що нам було заборонено. А чому історія, чому історичний факультет?
Ну, історія, напевно, ще швидше впала мені на голову, ніж впав Совєтський Союз. Ну, десь я досить швидко і багато почав читати і, безперечно, зацікавився якимись такими історичними науково-популярними речами. Досі пам'ятаю, що одна з улюблених книжок, десь мені років було 10-11, напевно. Войцех Заморовський, «Їх величності піраміди», словацький автор, така науково-популярна історія Єгипту. Ну, це була такий просто поштовх до історії, до любові до історії. А от вже в кінці 80-х, на початку 90-х зацікавила історія України, тому що якраз вона тоді почала відкриватися. Я тоді був підписником якихось там журналів типу «Однокласники», там почали публікуватися якісь історичні публікації. Дуже цікаво, там з одного боку якісь уривки Грушевського, з другого боку статті про рок-музику, про групу Queen і так далі. Ну, класний був журнал, захоплено це все читалося. От, і дуже добре пам'ятаю, це, здається, був 90-й рік. Вперше до рук потрапила перша така узагальнююча історія України. Це був Антін Лотоцький «Історія України для дітей». Я вже тоді себе не вважав дитиною, тому що скільки мені було вже 13 років. От, але книжка дуже зайшла, книжка дала от перше таке узагальнююче уявлення про історію України.
Така зелененька була? Чи жовта?
Ні, вона з козаком на обкладинці. Радше жовта, з козаком на обкладинці, козак такий з люлькою. Така трохи дитяча була обкладинка, але зміст от мені дуже зайшов. От це стало таким безпосереднім поштовхом до любові до історії України. А потім, ну це ж початок 90-х, це якраз і є оце постійне відкриття історії, яке, ну, давало можливість долучитися до цього. Ну, кожен, напевно, коли юний молодий хоче бути якимось там відкривачем, очевидно, що в дуже юному віці десь себе бачив більше якимось там археологом Індіаною Джонсом чи ще чогось, але чим більше дорослішим ставав, тим більше хотілося, власне, щось відкрити з історії України. От, і перше таке історичне відкриття, яке, напевно, мене закріпило за темою якраз українського визвольного руху УПА, це якщо 91 або 92 рік, я не пам'ятаю, потрапила до рук книжка, видана в діаспорі Миколи Лебедя «Українська повстанська армія». І там в якості ілюстрації було використано німецьке оголошення з 1943 року про розстріл оунівців, які брали участь в якихось антинімецьких акціях. І серед цих прізвищ знайшов прізвище Івана Дяківа, це брат моєї бабці, який за родинними переказами вважався безвісті зниклим в роки Другої світової війни. Тобто він десь пішов і не вернувся, ніхто не знав, що з ним сталося. Тобто це було таке моє перше маленьке історичне відкриття, яке, власне, можливо, зачепило до цієї теми вже історії української повстанської армії. А потім зустрівся з таким відомим істориком, дослідником, етнографом, який збирав дуже багато спогадів УПА, як Григорієм Дем'яном, і в принципі, це вже так закріпився чітко за цією темою.